Що турбує власників котиків? Що нам на це скаже Google, може, там щось справді цікаве? Так. Дивимося, і що там? Хм. Чи вміють пухнастики пукати та бачити привидів? Мабуть, це не те, чого я очікував. Але добре, давайте будемо розбиратися. Чи можуть коти плакати? В людському розумінні ні. Людина плаче, коли їй зле, вона ображена, або навіть це можуть бути сльози радості. Коти виявляють свої емоції по-іншому. Вони можуть перестати з вами спілкуватися, менше їсти, не гратися улюбленими іграшками або щось інше. Але сльози у пухнастиків також можуть бути. І зазвичай це привід звернутися до лікаря, бо це може бути чи алергією, чи інфекцією. Чи можуть коти пукати? Можуть і роблять це, як і люди, і багато інших тварин. І як у людей, якщо у вашого пухнастика це відбувається дуже часто і має неприємний запах, то це повід переглянути дієту котика чи звернутися до ветеринара. Чи можуть коти ображатися? Так, і багато історій про те, що комусь насрали в тапки або ще кудись тому підтвердження. А якщо зовсім серйозно, коти відчувають емоції і образу можуть проявляти зовсім по-різному. Наприклад, можуть змінити харчові звички, відпочивати в іншому місці, стати менш активними і майже не спілкуватися з людиною. А можуть, звичайно, і в тапки. Чи можуть коти лікувати? Якщо у вас простатит, то навряд чи. А ось в терапевтичних цілях котів використовують в багатьох лікарнях, освітніх закладах і будинках престарілих. Коти знижують рівень стресу, тривожність, покращують настрій і тим самим впливають і на фізичний стан людини. Чи можуть коти бачити привидів? З наукової точки зору привидів немає, тому бачити вони їх не можуть. І, скоріш за все, те, що людьми сприймається, що кіт бачить привида, це всього лише тому, що кіт відчуває якісь звуки, рухи, які людина не може побачити або почути. З іншого боку, є багато паранормальних історій, героями яких були коти. Тому хто зна. Чи можуть коти думати? Звичайно, як і більшість живих істот. Було досить багато наукових експериментів, в одному з яких довели, що коти мають деяке розуміння фізичних законів. Наприклад, якщо предмет покласти за ширму, то кіт буде знати, що той предмет все ще знаходиться там. І вони дуже дивуються, коли його там нема. Чи можуть коти захворіти вітрянкою? Саме вітрянкою – ні, але є деякі хвороби, які можуть передатися від людини до пухнастика. Наприклад, віруси грипу чи ковіда, туберкульоз, стафілокок чи сальмонельоз. Чи можуть коти ревнувати? Так, можуть. І це може проявлятися в досить різний спосіб. Від агресивної поведінки та міток по усій квартирі, до більшої уваги до вас та ласки. На сьогодні це все. Не забудьте почухати та погодувати свого пухнастика.